1 лютого Україною пронеслася хвиля обшуків та перевірок. Зокрема, працівники СБУ та інших силових відомств завітали до олігарха Ігоря Коломойського. СБУ викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджером ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». У рамках кримінального провадження документуються 10 епізодів злочинної діяльності. Зокрема, це виведення великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, ухилення ними від сплати податків, створення безнадійної заборгованості нафтопереробного і нафтовидобувного заводів. Також Державне бюро розслідувань проводить обшуки у керівництва столичної податкової. Силовики викрили керівницю податкової служби Києва Оксану Дутій на багатомільйонних оборудках. За даними слідства, вона зловживала владою та службовим становищем. Крім того, СБУ завітала до столичного забудовника і народного депутата від забороненої ОПЗЖ Вадима Столара. Тим часом голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував звільнення всього керівного складу митної служби, а також посадки навесні. Арахамія запевнив, що країна під час війни буде змінюватися, а якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися.